Такого влогу я вам ще не знімала, щоб я сиділа на підлозі в час ночі. У нас так бахкає. Боже, я вже боюся будь-якого, будь-якого звуку. Да, бахкає вже десь години дві. Дуже добре працює сьогодні П В О, бо летять шахеди і прям бах, бах, бах. У мене, чесно кажучи, навіть голова розболілася від напруги. Я ще сьогодні сама. Коротше, весело. Прислухаюся до кожного звуку. Спускатися тут нема куди в укриття. Тому я просто або виходжу в загальний коридор, або зараз я просто сиджу на полу. Просто башка болить. Коли це все закінчиться, цей жах? Сьогодні вирішили нас трішки полякати, але вже налякані. Все у нас буде добре. Ми удвох з кішечкою. Вона спить солодко. Да, ялиночка, ти спиш? Я сьогодні була на тренуванні, давайте щось про щось інше поговоримо. Була на тренуванні і я так, мабуть, дуже сильно перестаралася. У мене, я пішла на пілатес, але я запізнилася на дві хвилинки і вже просто не стала заходити в залу. А поряд в залі дивлюся, дівчина сидить. Я кажу, а у вас що? А це була тренерка. А там був belly dance. Ну, де belly dance, а де я? Я танцювати люблю, але я м- такі танці ніколи не танцювала. Я думаю, ну що, я вже прийшла, потанцюємо. У нас було таке індивідуальне заняття, бо крім, окрім мене не було нікого. Годину відтанцювали, ми і розтяжку робили, все. Мені здалося, що мені мало, замало. Я підходжу в тренажерному залі до <laughs> тренера І кажу йому, а давайте, покажіть мені, що мені робити, щоб я ото прямо аж, це називається, не розрахувала свої сили. Я е, видихлася десь на тридцять п'ятій хвилині, ну це вже було після години танців. Бо у мене був, було кардіо на велосипеді, там було, ну так, була така програма, що я думала, що я вже за десять хвилин ці не встану з нього. І потім е, у мене було тренування е, на Т Р Ікс. Боже, тридцять п'ять хвилин у мене почало просто темніти в очах. У мене почали закладати, почало закладати вуха, і я просто розуміла, що мені просто реально погано. Не просто, що я там втомилася, що мені погано, що якщо я буду продовжувати, я просто тут рухну на підлогу. Це називається перестаралася, пере-, перезаймалася. Так робити не можна, але ну, мені здавалося, що я така, знаєте. Так що такі справи. І я прийшла, у мене просто немає сили. Я думала, що я... Боже, невже вже все? Зараз я подивлюся, може вже можна лягати спати. Коротше, я прийшла, дивилася фільм і думаю, лягу е- раніше спати. Лягла спати. Так, Катюша мені щось пише. Так, все. Так, ти умничка. Читаю новини, що зараз пишуть. Е, зараз година ночі. Ворог б'є по Харкову, є прильоти в одному з районів міста по цивільним об'єктам. Там пожежа, яку локалізують наші рятівники. Про постраждалих інформацію уточнюється, це мер написав. Відбою ще немає. Так. Так, горить частний будинок від уламків. Коротше, але П В О збивають все. Шахеди сьогодні просто. Це все почалося десь, ой, десь о десятій. Зараз година ночі.
Поки не буде відбію, я просто не лягу спати, бо я не зможу. Я в такій напрузі, але я просто не хочу нікуди йти. У мене немає сил просто. У мене були запитання, багато хто там не слідкує за мною, дуже здивувалася, що я знаходжуся в Харкові. Чому це я була в безпеці, там десь <laughs> за кордоном, да, в Австрії, а тут я вдруг опинилася навіть не в Києві, а в небезпечному місці, яке стоїть на кордоні, да, і куди дуже багато летить, і тут дуже небезпечно. Як це так сталося? Чому я покинула безпечне місце, місце і з'явилася тут? Знаєте, ну так, мені немає чого вам сказати. Мені нема чого сказати просто. Ой. Так, так вийшло, так вийшло, і це був мій вибір. Вибір дорослої людини, яка просто зробила це. І зробила я там з особистих причин, тому що, ну так, ми вирішили, так я вирішила для себе, що я хочу бути поряд з людиною. І я хочу бути в Україні. Ми ще зараз багато в Києві знаходимося, але цей тиждень я вирішила залишитися в Харкові. А це був мій вибір, і я ні, ні, ні в якому разі не жалкую, тому що мені все одно, не дивлячись на те, що тут все так, такі речі відбуваються, і не дивлячись на те, що тут небезпечно і війна, все одно я щасливіша вдома, ніж за кордоном. Я казала, що за практично вже два роки, да, скоро буде два роки, люди вже вирішили, вирішили, що вони будуть робити і де вони будуть жити. Хто був за кордоном і захотів залишитися, ці люди залишилися. Хто хотів повернутися, повернувся. Тому я повернулася ще навесні і хотіла це зробити ще раніше, тому що вдома мені краще. Я тут можу себе реалізувати, я тут працюю, я тут щаслива, я тут живу, я тут жива, не дивлячись на всі події. За кордоном було, було безпечно, але там я була нещаслива і заморожена така, знаєте, коли ти просто не розумієш, що тобі робити <laughs> далі. Тут мені все зрозуміло, я працюю кожного дня, у мене дуже багато чого відбувається, звісно, це все там за кадром, насичене життя. Ось. Тому що воно триває, не дивлячись на вибухи <laughs> і безсонні ночі. Так що отак от. Сподіваюсь, що хочеться, щоб все, все закінчилося, цей жах. І все. Щоб все було добре. Так що ладно. Буду читати новини і сподіватися, що скоро нам дозволять вже поспати. Вам гарного настрою. Пока. Подивіться, хто солодко спить. Йолочка. Манюнька спить. Ой, а у нас летить іще один шахед на місто. Так що поки я не сплю. Бачите, ще запустили шахеди. Ворог б'є по Харкову. Коротше, весело, весело. Спати ми не будемо сьогодні.